Враховуючи ворожу агресію проти України, особливо на об'єкти критичної інфраструктури, могилівчан турбує і цікавить, наскільки захищені ті об'єкти енергосистеми, які знаходяться на території Могилів-Подільської територіальної громади, і який ваш і наш план дій в разі гіпотетично, повторюю, гіпотетичного враження цих цілей.
Звичайно, про захищеність об'єктів це трошки не до нас питання, це трошки до людей в погонах. Я думаю, що вони надійно нас захищають, судячи з останніх подій по кількості відведених атак, по кількості там знешкоджених боєприпасів, ракет. Я хотів би сказати, ну, взагалі, трошки відкрити таємницю про структуру енергоживлення, от як воно відбувається. Тобто зрозуміло, що в нас є десь генеруючі установки, котрі виробляють електроенергію. Потім електроенергія транспортується державною компанією ДП НЕК «Укренерго», державне підприємство Національна енергетична компанія НЕК «Укренерго». До них відносяться підстанції класом напруги 220 і вище. В нашому випадку це до 750 кВ, тобто 220, 330, 500 і 750 кВ. А далі електроенергія транспортується, розподіляється нами, обленерго. Ми є операторами системи розподілу. До нашого відання відносяться підстанції 154, ну, зазвичай це 110 кВ і нижче. Наразі, якщо проаналізувати, то ворог націлився на більш потужні підстанції, на підстанції державні НЕК «Укренерго». По них ведуться обстріли, вони пошкоджуються, руйнуються. Відповідно про наслідки, ну, по-перше, це не наше обладнання, ми детально і не знаємо про нього. По-друге, звичайно, має бути якась таємниця в цьому плані, то навіть ті деталі, що ми знаємо, ми не можемо розповідати. Керівництво обленерго, керівництво районів електричних мереж, ну, структурних одиниць, от як я, ми всі знаходимося в цілодобовій співпраці, в цілодобовому зв'язку з повідомленнями, де що знеструмлюється, по яких причинах це знеструмлюється. Цілодобово ми відстежуємо ситуацію і усуваємо пошкодження, ну, в зоні нашої відповідальності. Ми постійно готові відновлювати свої мережі. Ми забезпечені в певній мірі матеріалами, паливно-мастильними матеріалами і персоналом. Персонал завжди готовий вийти в будь-яку пору дня, ну, доби мається на увазі. В нас є роботи аварійні, котрі ми робимо і в позаробочий час аварійно-відновлювальні, це і заміна трансформаторів, і усунення пошкоджень на повітряних лініях. Персонал забезпечений і цілодобово готовий до усунення пошкоджень. Звичайно, нам, так як і всім країнам, ну, в економічному плані важко, тому що ви розумієте, всі ви бачите і ціни на паливні матеріали, а в нас це все, всі наші видатки, вони закладені в тариф, тариф затверджується раз на рік, наразі існуючий тариф був затверджений відповідно напередодні, коли Паливо було по 30 гривень, а не по 50, коли інші матеріали по-іншому коштували. Зараз матеріали навіть дорожчають непропорційно, там, ну, якщо деякі там до курсу долара відносяться, то також додається і логістика. Але ми перерозподіляємо матеріали, ми в першу чергу відновлюємо, ну, витрачаємо їх на відновлювальні роботи, на аварійно-відновлювальні роботи, у другу чергу вже на технічне обслуговування.
Ворог атакував цього тижня Ладижинську ТЕЦ, внаслідок чого область змушена була перейти на тотальний режим економії електроенергії. Чи відомо вам, чи це буде на період відновлювальних робіт на ТЕЦ, чи це взагалі вже пов'язано з таким складним зимовим періодом?
Наскільки мені відомо, наразі в генеруючих потужностях у України немає проблем. Економії, вони пов'язані з транспортуванням електроенергії, з транспортуванням і розподілом. Зараз певні райони Вінницької області відчувають дефіцит. Є відключення там по певних районах. Но я думаю, що це все до відновлення цієї підстанції.
Чи відомо вам, згідно ваших даних, показників, наскільки могилівчани, мешканці нашої громади, відгукнулися на заклик економії?
У нас є моніторинг навантаження енергосистеми по наших підстанціях, це по 110 і по 35 підстанціях, по котрих ми можемо відстежувати навантаження, як воно змінюється в часі. Ну, на жаль, наразі ми не бачимо, що населення відгукнулось і що ми не спостерігаємо зменшення навантаження на мережу.
Ви почали трошки з такого невеличкого лікнепу для мешканців. Я попрошу вас так само продовжити його. Звідки могилівчани, Могилів-Подільська громада отримає енергію? Ладижин то далеко, Новодністровськ.
Ну, дивіться, знов-таки це питання трошки в площині конфіденційності. І це по-перше, а по-друге, я ж кажу, наша енергосистема, вона єдина енергетична система, вона закальцована, і при нормальному режимі роботи підстанції в нас є можливість будь-з якого напрямка подати потужність на певні райони.
Енергетичний фронт також важливий. Ви, як фахівець, які можете дати поради мешканцям міста, громадянам, як перейти, як прожити цей такий складний зимовий період? Допомогти вам, допомогти собі, допомогти країні.
Допомога у війні це не тільки там безпосередньо копання окопів, захист, перша лінія, ноль, перша, снаряди підносити і все таке інше. Всі, хто зараз знаходиться в тилу, всі ми маємо робити свій вклад і маємо готуватись до цього і не перекладати проблеми в случаї чого на державу, тому що державі нашій зараз дуже важко, а намагатись ці проблеми за можливості вирішити самим. Вот. Стосовно цього питання, це, звичайно, це енергоощадливі технології, це утеплення будинків, це за можливості перехід зараз на інший вид палива. Да? Це або дров'яний, там, пілетний, будь-який, якщо є така можливість, якщо є котли, якщо є можливість придбати таке опалення, наприклад, то не зациклюватись на газі чи на електроенергії. Це ж ми розуміємо, що в нас зараз проблема сталася з урахуванням того, що наш район ще нормально отримує газ. Да? А якщо в наш район будуть перебої з газом, то навантаження на енергосистему ще збільшиться.
Свідоме відношення зараз в цей період визначається і вчасно сплаченими комунальними послугами. Зазвичай, якщо стосується вашої сфери,
За можливості, якщо люди мають можливість сплатити, звичайно.
так, це вчасне сплачування за електроенергію. Як тут у нас?
На жаль, з цим не все добре. З юридичними споживачами вдається якось ще співпрацювати. Питання в побутових споживачах. Побутові споживачі, наскільки нам відомо, там була постанова Кабінету міністрів України про те, що за несплату комунальних платежів підприємства не мають відключати споживачів. І дехто зловживає, на жаль, цією постановою. Да, звичайно, от я сам з Харкова, я недавно був в Харкові, я бачу, у що руський мір, так званий, перетворив нашу країну, наші міста. На щастя, ми тут, в цьому регіоні, на Вінниччині, не так суттєво це відчуваємо. Але ж несплата, вона вносить колапс в економіку. В економіку, от яким чином, наприклад? Несплата за електроенергію, відповідно, постачальник не може нормально закупити електроенергію. І ми не можемо свою поточну господарську діяльність провадити. Тому я хотів би звернутися до всіх споживачів електричної енергії, до мешканців наших районів, не спекулювати цим і вчасно проводити розрахунки, звичайно, якщо ви маєте можливість для цього.
Ціль нашого інтерв'ю була така. Ми знаємо всі план А при нормальному мирному житті, а тут уже форс-мажорні, пов'язані з війною обставини, значить, у вас має бути план Б, план С. То от таке запитання, плани у вас є?
Плани у нас, звичайно, є, але події неможливо передбачити.
Зрозуміло.
До всіх подій ми підходимо виважено, зі знанням своєї справи. В нас вистачає фахівців. Звичайно, в нас є план дій під будь-які обставини.